Слава Богу, дорогі браття та сестри! Четверта неділя Великого посту, коли ми з вами згадуємо пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника, ми згадуємо його твір, згадуємо ту лествицю, котра доводить християнина до Царства Небесного. Ту лествицю, драбину добрих справ, чеснот, завдячуючи якій християнин має надію досягнути Царства Небесного. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У суботу шостого квітня напередодні Великого двонадесятого свята Благовіщення Пресвятої Богородиці, яке цього року припало на Христопоклонну неділю Великого посту, у Святопокровському храмі була відслужена урочиста всенічна. Наприкінці утрені відбувся чин поклоніння Хресту. Після співу «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо», до Хреста приклалися священнослужителі, а потім віряни, яких цього вечора було дуже багато. У неділю сьомого квітня престольний праздник відзначала Свято-Благовіщенська громада міста Луцька. Наразі богослужіння звершується у невеличкій кімнатці на території шовкового комбінату, але вже розроблено проект нового Свято-Благовіщенського храму. Втім, і це тимчасове приміщення встигло стати осередком духовності. Цього дня урочисту божественну літургію з нагоди престольного свята з благословення митрополита Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга, якому співслужили настоятель парафії благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвинчук та протидиякон Ростислав Петров. Після прочитання Євангелія зі словом проповіді до вірних звернувся архімандрит Аліпій. Начальник відділу у справах релігій і національностей управління інформаційної політики та зв'язків з громадськістю облдержадміністрації Володимир Дорошенко, який був присутній на богослужінні, переказав настоятелю та парафіянам вітання від заступника голови Волинської облдержадміністрації Олександра Курилюка. Згідно із проектом, майбутній Свято-Благовіщенський храм буде двоповерховим та міститиме хрестильню у приміщенні під вівтарем.
дев'ятого квітня у музеї Волинської ікони відкрилась виставка «Народна ікона сімнадцятого-дев'ятнадцятого століть». Участь у відкритті виставки взяли представники Волинської єпархії Української православної церкви на чолі з митрополитом Ніфонтом. На виставці представлено п'ятдесят два експонати з фондів музею Волинської ікони, сімнадцять з яких належать Волинській іконописній школі сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Це ікони Христа Спасителя, Богородиці, особливо шанованих на Волині святих. Голова облдержадміністрації Борис Клімчук повідомив, що цими днями закінчено передачу у власність музею приміщення, у якому він знаходиться. Під час відкриття виставки хор студентів Волинської духовної семінарії під керуванням протоієрея Петра Муляра виконав кілька духовних піснеспівів. Заходи з нагоди Міжнародного дня визволення в'язнів фашистських концтаборів відбулися одинадцятого квітня у Луцьку на меморіальному комплексі «Вічна слава» біля стели жертвам нацизму. Вони розпочалися з панахиди, яку з благословення митрополита Ніфонта відслужили священнослужителі Волинської єпархії У П Ц. Далі учасники заходів поклали квіти до пам'ятного знака.
Свою проповідь Господь наш Ісус Христос розпочав словами: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». І думка про покаяння пронизана протягом всього вчення Спасителя. Ми з вами часто в наших телезустрічах розмовляємо, розмовляємо про покаяння, про виправлення, про ті моменти нашого життя, які так необхідні для нашого спасіння. І ось в дні Великого посту кожна віруюча душа, дорогі браття та сестри, потребує очищення. Як і очищення, омиття потребує кожна людина, так і душа потребує покаяння. Ми прибігаємо у Божий дім, приходимо у Божий храм і в ньому навчаємося посту, молитві. І саме головне, в таїнстві покаяння, в таїнстві прощення просимо у Господа прощення. Під час посту, дорогі браття та сестри, уже кожен з нас приступив до таїнства причастя. Без причастя не можна спастися. Причастя – це безпосередня зустріч людини з Богом. І дуже важливо, дорогі наші телеглядачі, щоб перед причастям людина все ж таки підготовилася постом, а нині триває Великий піст, молитвою, звичайно, прочитавши правило, і таким чином приступила до таїнства з усіх таїнств Святої Євхаристії. Тому, дорогі наші браття та сестри, важливо розуміти, що інколи навіть і святе причастя може стати для нас осуд і не для спасіння, коли людина недостойно підійде до зустрічі з Богом. Тому стараймося очищати наші безсмертні душі, думати про вічність, думати про свою безсмертну душу і обов'язково приступати до таїнства причастя. Сам Спаситель промовляє: хто їстиме моє тіло і питиме мою кров, той мені перебуватиме, і я в ньому, і я воскрешу його в останній день. Він залишив нам на сповен святе тіло і святу свою кров. Пригадуєте тайну вечери в Сіонській горниці в Єрусалимі? Казавши на хліб, Спаситель промовив: це є тіло моє. Вказавши на чашу з вином, додав: це є кров моя. Пийте від неї, їжте від цього тіла. І таким чином, коли людина смиренно буде приступати до таїнства причастя, вона саме головне матиме надію, єднаючись тут з самим Господом, поєднатися з Ним у вічності. Один з народу сказав у відповідь: «Учителю, я привів до тебе мого сина, одержимого духом німим, де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну, і скригоче зубами своїми, і цепеніє. Я казав учням твоїм, щоб вигнали його, та вони не змогли». Відповідаючи йому, Ісус сказав: «О роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть його до мене». І привели його до нього. Як тільки біснуватий побачив його, дух стряснув його. Він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Ісус запитав батька його, як давно це сталося з ним? Він сказав, з дитинства. Дуже часто дух кидав його в вогонь і в воду, щоб згубити його. Але якщо щось можеш, змилосердься над нами, допоможи нам. Ісус сказав йому, якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому. І відразу батько отрока викрикнув крізь сльози: «Вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю». Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, сказавши йому: «Душе німий і глухий, я тобі велю, вийди з нього і більше не входь у нього». І, скрикнувши та сильно стряснувши його, вийшов, і він став наче мертвий, так що багато хто говорили, що він помер. Але Ісус, взявши його за руку, підняв його, і він став. Коли Ісус увійшов у дім, учні спитали його на самоті, чому ми не могли вигнати його? І сказав їм, цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту.
Вийшовши звідти, проходили через Галілею, і він не хотів, щоб хто довідався, бо вчив учнів своїх і говорив їм, що Сина Людського видано буде до рук людських, і вб'ють його, і вбитий він на третій день воскресне.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Ось у нас уже четверта неділя Святого Великого Посту. Ми в храмах чули сьогодні особливу євангельську історію про зцілення біснуватого юнака, який був одержимий бісом. Як в цьому євангельській історії багато слів про віру. І ось вона особливо підштовхує наш розум, роздуми про нашу особисту віру кожного із нас. У цей святий Великий Піст, цю святу Чотиридесятницю особливо ми бачимо нашу віру, наші благі справи, наші подвиги, і все це є на фундаменті нашої віри. Віра по апостолу Павлу, яка відкриває великі можливості. Вірою преподобні мученики перемагали великі царства, закривали пащі левів, творили чудеса, воскрешали з мертвих. Ось ця віра і є у кожного із нас. І тільки, возлюблені браття і сестри, залежить, скільки ми можемо приложити своїх зусиль, щоб цю віру не загубити, а преувеличити. У цей прекрасний час Святого Посту ми особливо можемо по-християнськи нашу віру укріпити добрими справами, перш за все постом і молитвою. І Господь відповів апостолам, що нічим не можна перемогти цей рід, рід лукавий, тобто біса, тільки постом і молитвою. І піст і молитва – це і є той великий і натхненний труд, який по-особливому ми можемо принести оцей святий час Великого посту. Коли ми приносимо ці зусилля, то по-особливому відчуваємо і відчувається наша і молитва, і наші старання, наші зусилля. І тоді по-особливому ми возносимо свій духовний погляд на те майбутнє, яке є перед нами. Особливо, коли ми взираємо на хрест Господній. Тут ми бачимо і нашу віру, і наше майбутнє. І коли дивимося назад, то тільки з тим, щоб не, по, не зробити тих помилок, яких ми звершили, а тільки перемагати і силу в силу то той рід лукавий, який так нестерпимо бореться із родом людським.
Ця євангельська історія і підкріпляє наше духовне почуття, що ми повинні приумножити вірою в любові один до одного. Ті страждання духовні, які є, ми можемо ісцілити в одну мить нашою молитвою, нашою вірою, нашими добрими цими цехами людськими, як пост, молитва. І всі ті прекрасні зусилля, вони не проходять надаремно. Господь бачить наші старання і посилає нам силу і натхнення, щоб ми воістину були прекрасними дітьми Його творіння. І в цей благословенний час Святої Чотиридесятниці возвеличимо, улюблені браті і сестри, свою молитву, свої труди духовні, щоби всі разом ми зустріли світле Христове Воскресіння. Амінь.
Слава Богу, дорогі пресвітери Церкви Христової, любі браті і сестри, шановні мої волиняни, по милості Божій весна наступає, польові роботи, хай Господь благословить ваші ручки, ножки ваші, щоб ви в доброму здоров'ї засіяли клаптики вашого поля, щоб Бог благословив ваш труд і допоміг трудитися і фізично, і духовно на ланах, як наших душ безсмертних, так і наших волинських полів. Сьогодні знову ми поговоримо на євангельську тему і прочитаємо уривочок послання апостола Павла до євреїв з дев'ятої глави, з двадцять четвертого до останнього двадцять восьмого віршів. Послухаємо, що говорив апостол Павел євреям, як боговибраним людям, в середовище яких прийшов Месія, довгожданний Спаситель, Господь наш Ісус Христос. Браття, Христос увійшов не в рукотворне святилище, влаштоване за зразком істинного, але в саме небо, щоб представити нині за нас перед лице Боже. І не для того, щоб багаторазово приносити себе, як первосвященник входить у святилище щороку з чужою кров'ю. Інакше треба було б йому багаторазово страждати від початку світу. Він же один раз на кінці віків явився, щоб знищити гріх жертвою своєю.
Ось у цих трьох віршах дев'ятої глави, це двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. Апостол Павло євреям доказує, що Ісус Христос своєю кров'ю, жертвою своєю увійшов не просто в рукотворний храм, який був збудував для євреїв премудрий Соломон, і приніс жертву кроваву, так як то було по закону Мойсея, приносили євреї кроваві жертви телят, ягнят, козлят, диких горлиць, а приніс сам себе і увійшов не в рукотворне святилище, але ви зауважте, яке це святилище, це храм Єрусалимський називається тут святилищем, яке було влаштоване по зразку істинного святилища, а зразком істинного святилища на небі є те святилище. І Мойсею була дана вказівка зробити спочатку скинію, а потім уже храм. І святая святих, і ковчег завєта, і жертвенник, на якому приносилися кроваві жертви, і Ісус Христос, як жертва, сам себе приніс у жертву і увійшов не просто во святая святих чужою кров'ю, як тут сказано, а зі своєю кров'ю Христос увійшов прямо на небеса, освятивши всенький світ. Чому Христос на Тайній вечері сказав, показуючи на хліб: «Прийміте, їжте, це є моє тіло. Пийте з неї, це є кров моя нового заповіту, що за вас проливається». І далі Христос сказав учням: «Так робіть на мій спомин». Кожного разу, каже далі Христос, коли ви їсте хліб цей і п'єте чашу сію, ви смерть мою і воскресіння моє проповідуєте. Бачите, дорогі браті і сестри, безкровна жертва тіла і крові Господніх, хліб і вино, приноситься і донині на землі за очищення людства. Але ця жертва була один раз звершена Сином Божим на Голгофі, на жертвеннику, яким явився хрест Господін. Там, на цьому жертвеннику, Син Божий приніс себе у жертву. І своєю кров'ю, з кров'ю Божого Сина, увійшов во святая святих, як сказано тут, увійшов у самі небеса, щоб освятити всю вселенную. Він Один раз на кінці віків явився, щоб знищити гріх жертвою своєю. І зауважте, дорогі браті і сестри, бо вибраний народ євреї і іудаїзм як релігія і донині є. Але нема кровавих жертв, нема Єрусалимського храму, хоча він ще має бути і відкритий, і восстановиться. Але жертв нема. Чому? Пророк Даніїл сказав, коли прийде Христос, Месія, припиняться кроваві жертви. І вже майже дві тисячі років, як немає кровавих жертв. Чому? Тому що жертва Ісуса Христа, кров, пролита Ісусом Христом на хресті, як на жертвеннику, припинила кроваві старозавітні жертви. Тепер іде безкровна жертва тіла, хліба і крові вина, які звершуються в православних храмах законними пресвітерами і законними єпіскопами. І кожен з вас, хто приступає до святого причастя, він приймає не просто часточку хліба і крапельку вина, а він приймає животворяще тіло і животворящу кров Господа нашого Ісуса Христа. Він єднається з Богом у таїнстві причастя. Єднається з Богом так, як єднається огонь і желізо, так і людина у святому причасті. Так ось Ісус Христос увійшов своєю кров'ю в саме небо, очистивши всеньке людство від гріха. І це Господь зробив, як каже апостол Павло ось тут у двадцять шостому вірші, у кінці віків, щоб знищити гріх жертвою своєю. І як людям назначено один раз умерти, а потім суд, так і Христос, один раз принісши себе в жертву, щоб взяти гріхи багатьох, вдруге явиться не для очищення гріхів, а для тих, що чекають Його на спасіння. Новий Завіт утвердився кров'ю Ісуса Христа. І Христос раз приніс жертву, щоб потім прийти і забрати до себе тих людей, хто очищався від гріха. Він прийде, щоб забрати своє до себе у Царство Боже. Ось чому Христос сказав: хто буде їсти моє тіло і питиме кров мою, того воскрешу я в послідній день.
Значить, причастя тіла і крові Господніх є залог майбутнього воскресіння. Так, наше тіло умре, нас похоронять у землю, ми станемо прахом, але з того праху, так як колись Бог потворив Адама і Єву, так Бог і нас воскресить. Тим більше, якщо ми єдналися з Ісусом Христом у Його святому причасті. Христос не вмирає, Він вічний. Христос прославив людське тіло і вознісся на небо разом з тілом і з кров'ю. Але залишаючи землю, Христос залишив величайшу тайну для людства, тайну Богоєднання у святому причасті. Тому в Церкві Христовій не просто хлібопереломлення, а причастя тіла і крові Христових. Отож, ще раз послухаємо останні два вірші із сьогоднішнього послання. І як людям визначено один раз умерти, а потім суд, вмираємо, а потім буде суд, так і Христос, один раз принісши себе в жертву на Голгофі, на хресті, як на жертвеннику, щоб взяти гріхи багатьох, удруге явиться не для очищення гріхів, а для тих, що чекають Його на спасіння. А чекають Його, звичайно, віруючі люди, чекають Його як Спасителя, як суддю. Отож, дорогі мої браті і сестри, утішаємо себе тим, що ми, віруючі люди, можемо час від часу каятися у наших гріхах і приступати до причастя, і приймати Його животворяще тіло і животворящу кров во спасіння і во оставлення наших гріхів і на вічне нам життя.
чотирнадцятого квітня – день пам'яті преподобного Геронтія Печерського. Він подвизався у чотирнадцятому столітті у Києво-Печерському монастирі, виконуючи послуг канонарха. Все своє життя він провів у монастирі та молитві, похований преподобний у дальніх печерах. Того ж дня церква відзначає пам'ять преподобного Варсонофія Оптинського. Він народився п'ятого липня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. У сорок шість років прийшов в обитель. Перед тим було навчання в кадетському корпусі, військова служба, кар'єра. Зустріч з преподобним Амвросієм Оптинським перевернула все його життя. У тисяча дев'ятсотому році він приймає чернечий постриг, а через декілька років і священицький сан. Під час російсько-японської війни перебував на фронті, сповідав, соборував, причащав солдатів. За своє життя переніс багато утисків, але разом з тим творив чудеса. Його дар прозорливості особливо проявлявся при звершенні таїнства сповіді. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він віддав свою душу Господу.
шістнадцятого квітня свято ікони Божої Матері Нев'янучий цвіт. Божа Матір зображена на цьому образі, тримає свого сина на правій руці, а в лівій має квітку лілії. Ця квітка символічно знаменує нев'янучий цвіт дівства Богородиці. Перші списки з цієї ікони належать до дуже давніх часів. Оригінал ікони «Нев'янучий цвіт» знаходиться у Північній Греції в монастирі Преображення. сімнадцятого квітня вшановуємо преподобного Йосипа Багатостраждального Печерського. Він жив у чотирнадцятому столітті, багато років, страждаючи від різних недуг, дав обітницю Богові, що якщо отримає зцілення, то до кінця своїх днів буде служити братії Києво-Печерського монастиря. Молитва його була почута, і після одужання Йосип, прийнявши чернечий постриг у Києво-Печерському монастирі, став старанно трудитися в пості та молитві, з любов'ю і терпінням служити братії. Похований преподобний у дальніх печерах. дев'ятнадцятого квітня – день пам'яті святителя Євтихія, архієпископа Константинопольського. Він народився у селищі, яке мало назву Божественне, у Фригійській землі. Одного разу під час дитячої гри хлопчик написав своє ім'я з титулом патріарха і цим якби вказав своє майбутнє служіння. В п'ятсот п'ятдесят другому році був зведений на патріарший престол при царі Юстиніані. На початку патріаршого служіння святого Євтихія був скликаний П'ятий Вселенський собор. Святитель здійснив багато чудес і зцілень. Зокрема, за його молитвою у одного благочестивого чоловіка Андрогіпа одужали діти, які важко хворіли. Святитель зцілив ракову хворобу на руці художника, намастивши її єлеєм і створив над нею хресне знамення. Під час нападу Персії на Амасію за вказівкою святителя з монастирських житниць давали зерно голодуючим, причому запаси зерна в обителі відразу ж поповнювались. Святитель Євтихій отримав від Господа і дар пророцтва. Зокрема, він вказав імена двох імператорів-наступників Юстиніана – Юстина і Тиверія. Всеукраїнський хресний хід з часткою древа чесного животворящого Хреста Господнього та мощами святих рівноапостольних царя Костянтина і матері його цариці Єлени проходить з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира з чотирнадцятого лютого по третє червня містами України. Хресний хід присвячений тисяча сімсотій річниці видання Міланського едикту святим рівноапостольним царем Костянтином. У Луцьку святиня перебуватиме у період з двадцять п'ятого до двадцять сьомого квітня. двадцять п'ятого квітня мощі о п'ятнадцятій годині прибувають до Свято-Покровського кафедрального храму Луцька, де будуть перебувати до двадцять шостого квітня. І о п'ятнадцятій годині мощі перевезуть у храм всіх святих землі Волинської. двадцять сьомого квітня святиню відправлять до Володимир-Волинської єпархії.
Дорогі браття та сестри, Залишається два воскресних дня до Пасхи Божої Спасительної. Стараємося разом смиренно перенести ці останні дні, приступити до таїнства покаяння, до таїнства причастя і дякувати Господові за Його великі благодіяння. Залишайтесь з Богом, многих вам і благих літ!